Сьогодні ми розберемо стиль життя того самого хлопця, якого важко описати словами, але можна всіма цими відео. Ми бачимо насичене, люксове та місцями елегантне життя хлопця, який катається на дорогих машинах, подорожує по різних країнах та місцях, відвідує дорогі та елітні заклади, правильно харчується, слідкує за своїм тілом і в нього все добре із грошима. І ти можеш подумати, звучить класно, але враховуючи мій фінансовий стан, неможливо. Але це тільки на перший погляд. До такого стилю життя можна прийти і без мільйона доларів на своєму балансі, як би дивно це не звучало. І в цьому відео я розкажу, як це зробити. Поїхали! Перший і ключовий аспект – зовнішній вигляд, який автоматично віднесе тебе до культури тих самих хлопців в очах інших. Люди, які тебе не знають, саме так і будуть тебе сприймати, адже всі ми знаємо, зустрічають по зовнішньому вигляду. Саме тому якість вашого одягу відіграє дуже важливу роль. Набагато краще мати декілька реально якісних речей, з яких можна зібрати класні луки, які на вигляд будуть робити тебе тільки дорожчим, ніж мати у своєму гардеробі купу дешевого та неякісного мотлоху, в якому в кращому випадку можна порпатись на городі. Зайди на Pinterest та обери для себе луки, які тобі подобаються. Вдіватись приблизно ось так можна доволі бюджетно, підібравши аналогічні речі в магазині біля твого будинку. Але підібрати та одягнути речі – це одне. Потрібно ще зробити так, щоб ці речі завжди виглядали свіжо та презентабельно. Це банальний догляд за своїми речима, про який всі знають, твоя задача не лінуватись це робити. Також зверни увагу на свою зачіску. Вона повинна відповідати формі твого лиця. Тобі не потрібна зачіска, яка класно виглядає на комусь. Тобі потрібна зачіска, яка класно виглядає на тобі. Визнач форму свого лиця та експериментуй. Підбери саме ту зачіску, яка ідеально підходить тобі. Забудь про дешеві перукарні. Ходи тільки до барбера. Не економ на цьому. Це інвестиція як в зовнішній вигляд, так і в твою самооцінку. Другий, не менш важливий аспект – догляд за тілом. Щоб виглядати в рази краще, додай у своє життя регулярні тренування та правильне харчування. Тобі не потрібно ставати скалою чи Шварценеггером, щоб дівчата хотіли тебе. Навпаки, професійний спорт – це більше про травми, ніж про здоров'я. Тобі ж просто потрібно бути здоровим та класно виглядати. А для цього достатньо буде зробити пропорційну V-образну форму тіла. Загалом тренування – це не тільки про класну фізичну форму. В першу чергу це про твій характер та твою дисципліну. Якщо ти ще не бачив попередній ролик про неї, рекомендую переглянути. До догляду за тілом також входить догляд за шкірою лиця. На YouTube є багато відео на цю тему, тут я лише коротко скажу про базу. Додай у свою рутину ранковий та вечірній догляд за своїм лицем. Очисний гель, крем для очей та зволожуючий крем тобі в допомогу.
Також рекомендую по максимуму відмовитись від солодкого та мучного. Твоє лице, як тіло в залі, при правильному підході здатне відкрити для тебе весь свій потенціал. Також дуже важливо приємно пахнути. Адже погодься, ти сам віддаєш перевагу людям, від яких не несе потом, в них свіжий запах з роту. Це також базова гігієна, про яку ти вже все знаєш. Ще порекомендую тобі підібрати якісний та витончений парфум для твоїх образів, який допоможе завойовувати жіночі серця. Тут все на твій смак. Якщо в місті все, що ти можеш зустріти, це одеколон Альоша, то рекомендую замовити тестери та знайти той, який тобі найбільше підходить. Вони коштують недорого і ти не будеш віддавати гроші за те, чим користуватись не будеш. Третє, про що ми поговоримо, це фінанси. Так звані ті самі хлопці не шкодують грошей та витрачають їх на подорожі, дорогі заклади, машини та одяг. Але це не означає, що в них немає фінансової грамотності. Ці хлопці в більшості мають свою справу та отримують пасивний дохід. Пасивний дохід – це коли гроші працюють на тебе, а не ти на них. Це може бути будь-якого роду бізнес, який не прив'язаний до конкретної точки проживання. Твоя задача в перспективі зробити таку справу, яка буде забезпечувати всі твої хотілки. На перший погляд це може здатись чимось дуже складним або взагалі неможливим. Але я тебе запевняю, краще важко попрацювати три роки та збудувати свій бізнес, який буде приносити тобі пасивний дохід, ніж п'ятдесят років ходити на роботу, так і не пізнавши всієї краси багатства. І зараз розкажу тобі, як не маючи мільйона доларів на рахунку, жити те ж життя, що й вони. Головний ключ, щоб відчувати будь-який вайб, в тому числі того самого хлопця, це ідеалізувати своє життя. Веди себе так, наче ти вже маєш все це. Насправді, все лежить в нашій голові. І відмазки по типу «в мене немає грошей» або «я не в тому місці» – це всього-навсього відмазки. Створи сам собі атмосферу, в якій ти хочеш жити. Якщо в тебе немає грошей, ти все одно можеш піти в елітний заклад та замовити собі кружку кави. Ти вже будеш відчувати та вести себе як людина, в якої є гроші, щоб відвідувати дорогі заклади, оточені багатими та впливовими людьми. Ти вже можеш собі це дозволити. Висновок – веди себе так, наче це твій звичний стиль життя. І мозок буде бачити розрив між тим, як ти себе ведеш, та реальністю, і тим самим почне шукати способи, щоб підлаштувати реальність під твої думки та відчуття. Не лінуйся та використай дані поради вже сьогодні. Вони допоможуть тобі увійти в один відсоток тих самих.